Бандо, усім алоха! Сьогодні вночі було дев'ять матчів, є пара дуже крутих камбеків, є тонна хайлайтів. І приймають Торонто Репторс, дві молоді команди, але на зовсім різних стадіях свого розвитку. Торонто тільки ідуть в перебудову, щоб стати топовим колективом, а Оклахома вже цю перебудову пройшла і, власне, топовим колективом є на сьогоднішній день. Вони на першому місці на західній конференції, але Торонто, що називається, вдарили сьогодні першими, і Окла точно не очікувала такого старту від гостей, причому у себе на майданчику. Скотті Барнс, подивіться, вже у третій чверті з дальньої дистанції робить плюс двадцять три для динозаврів. Але Оклахома поверталась вже купу разів цього сезону, вони дуже вражають своєю стійкістю. Як для такої молодої команди вони ось настільки впевнені в своїх силах, наче ні на грам не сумнівались, що дістануть цей поєдинок з мінус двадцяти, що, власне, вони і роблять. Дійсно, у них п'ять чоловік сьогодні набирають двадцять і більше. Лу Дорт, наприклад, двадцять два очки, п'ять триочкових. І Оклахома вже трошки попереду. Скотті Барнс відповідає, у нього майже трипл-дабл, дев'ятнадцять очок, сім ребаундів, дев'ять асистів. Рахунок рівний за одну хвилину до кінця. Іммануель Квіклі у проході виводить Торонто вперед. У нього дабл-дабл із асистами. Залишається п'ять секунд до кінця. І всі чекали, що зараз Шей буде отримувати м'яч, але ні! Прекрасна обманка від Оклахоми, вривання від Уіггінса, передача від Гіді. Все спрацювало, Аарон Віггінс дає сьогодні двадцять очок. І у Торонто був час на відповідь, але Берет не влучає, ідемо в овертайм. Де знову Іммануель Квіклі з важчезного степбека виводить Торонто вперед, але Шей одразу відповідає проти Барнса, степбек трьошка заходить. І знову рахунок рівний у цій зустрічі. Шей Гілджес Олександр приносить своїй команді двадцять три очки, дев'ять підбирань, чотирнадцять асистів, три блокшоти. Ось якраз одним із них він переводить гру до другого овертайму, де Ар Джей Берет знову несеться до кошика, гатить згори через Холмгрена. Непогано, у Берета двадцять три, у Холмгрена двадцять два очки, плюс чудовий захист. Дві з половиною хвилини залишається до кінця. Лу Дорт, чудовий фейк, і в проході він робить плюс три для Оклахоми Сіті Тандер. Далі Джош Гіді ставить крапку в цьому поєдинку. У нього двадцять чотири очки, шість результативних передач. Дуже вражаючий камбек від О Кей Сі. Ми завжди граємо до кінця, ну і у нас є справжні пси в цій команді. Коротше, намагаємось грати правильно. Добре, хлопці, а ще ви настільки впевнено виглядаєте, звідки у вас це? Ну, це особлива хімія з цими чуваками, у нас прекрасна команда, у нас тотальна довіра, і ми завжди гратимемо до кінця.
Слухай, у тебе в кінцівці була пара класних персональних моментів, що скажеш про це? Я просто намагався читати гру правильно, ну і Шею давайте також віддамо належне, він роздавав передачки увесь матч, а ми просто намагались шукати правильні кидки і виконувати їх. А розкажи про ось цих хлопців, сьогодні всі внесли свою лепту. Так, так, як я й казав, у нас в цій команді є справжні пси, і у нас всі важливі. Дякую, хлопці, дякую. Вашингтон Візардс приймають Фінікс Санс, БРЕДЛІ БІЛ повертається додому у столицю, його тут дуже-дуже тепло зустрічають. Досить зворушливий момент, він зіграв все-таки одинадцять перших сезонів за команду Вашингтон Візардс. Ну і як він сам сказав, що він дуже-дуже добре знає цей зал, цю арену, і на домашніх кільцях у нього сьогодні починає залітати, він дає двадцять шість очок тільки за першу половину. І гляньте, скільки у нього енергії, ось так трошки по-дружньому він бампить Авдію, той прикольно відреагував, типу, ну окей, Бредлі, тобі сьогодні можна. Ну і Біл здалеку робить вже рахунок двадцять вісім сорок два після першої чверті. Там у відповідь Авдія намагається відповідати, класний данк. У нього двадцять чотири очки, десять із тринадцяти, хороша реалізація. Далі ще був один прикольний момент. Взагалі, в цілому, Бредлі Біла дуже люблять у Вашингтоні, але є, звісно, і хейтери. І черговий почав там щось кричати, і Бредлі зробив йому у відповідь свій фірмовий вираз обличчя, який вже став мемом. Подивіться, клас, це просто найкраща реакція, яка може бути на хейт. Тим часом Санс були ще й на додачу незадоволені останнім своїм матчем, в якому вони програли Атланті і дуже хотіли реабілітуватись після цього поєдинку, і вже двадцятка переваги у них була у другій чверті. Фінікс влучили сьогодні шістдесят один відсоток з гри, сорок чотири відсотки здалеку. БРЕДЛІ БІЛ хоч сьогодні і неймовірно феєрив, але й партнери також чудово допомагали, добре влучали. Девін Букер дає чотирнадцять очок, шість асистів. Далі Юсуф Нуркіч, цей взагалі шикарний матч видав, причому далеко не вперше. У нього вісімнадцять очок, тринадцять підбирань, вісім результативних передач. Далі Кевін Дюрант також до них доєднався, у нього вісімнадцять очок з прекрасною реалізацією, всього лише два промахи з гри. Ну і БРЕДЛІ БІЛ сьогодні герой. сорок три очки, шість результативних передач, сімдесят шість відсотків реалізація, шістнадцять із двадцяти одного з гри. Просто фантастичне повернення додому Бредлі Біла. Я думаю, що йому психологічно це неймовірно було потрібно. Ну і не дуже феєрична гра від Wizards, вони влетіли сьогодні мінус тридцять. Майамі Хіт приймають Лос-Анджелес Кліпперс. У Хіт там одночасно все на них навалилось, і обмін Розіра, і травми. І сьогодні ще для них справжня перевірочка у вигляді Лос-Анджелес Кліпперс. І вони нічого так стартують. Террі Розір дає сьогодні сімнадцять очок. Щоправда, знову забагато змазав. Ну і Кліпперс очікувано повертаються і роблять це дуже і дуже Швидко. Кавай Ленард навіть трошки нагадує того самого Термінатора із дві тисячі дев'ятнадцятого. Далі Пол Джордж дає сьогодні п'ятнадцять очок, сім підбирань, але перша половина в результаті досить рівна. Тому що з іншої сторони Джиммі Батлер дає двадцять одне очко. Класно, яка передачка від Джоша Річардсона, здається, і Батлер розбирається під кошиком. Далі Бем Адебайо набирає дабл-дабл, чотирнадцять очок, тринадцять підбирань. Але в третій чверті Лос-Анджелес Кліпперс все-таки знаходять свій ритм, починають потрошки влучати, і вони дають сьогодні шістнадцять триочкових, дуже солідно, із відсотком сорок один. Майже вдвічі більше пробивають штрафних кидочків. Кавай Ленард дає дабл-дабл, двадцять п'ять очок, одинадцять підбирань, дуже добре сьогодні влучає. Ось тут на останніх секундах володіння також складнюча трьошка заходить. Але при цьому ж Кліпперс допускають сьогодні п'ятнадцять втрат, і Хіт все-таки нав'язують їм ось цю свою в'язку, дуже нерезультативну гру. сімдесят очок команди пробивають тільки у четвертій чверті. Тобто Майамі дуже класно грають в захисті, але в нападі вони зараз топ десять знизу в ен бі ей. У Хіт немає на додачу сьогодні двох кращих шутерів Хіро та Робінсона. І вони просто не можуть замечити атакувальну міць Кліпперс. На додачу Харден сьогодні дає майже трипл-дабл, двадцять один пойнт, вісім підбирань, одинадцять асистів, п'ять триочкових. І Кліпперс виграють двадцять п'ять із останніх тридцяти. Бандо, я ж нагадую вам про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Подарунки цього разу дуже потужні, новорічні, від кросівок до чудових книжок про баскетбол. Усі деталі ви знайдете у дописі під відео, ну і в телеграм-канал Гейм Севен всіх запрошую. Там є новини, цікаві факти і розіграші проходять саме там. Бостон Селтікс приймають Мемфіс Грізліс, Маркус Смарт повертається до Бостона. Звісно, його тут просто обожнює публіка. Він завжди віддавав просто все на майданчику цій команді, ну і йому влаштовують овацію в тайм-ауті. В цілому ж цей матч більше нагадував матч команди ен бі ей проти команди G-Ліги. Тому що у Мемфіса, увага, тринадцять травмованих гравців. Я не знаю, якщо там б'ють на тренуваннях, і доступних до гри їх всього лише вісім. І з них тільки двоє гравців постійні, всі інші шестеро – це або двосторонні контракти із G-ліги, або десятиденні контракти. Ну, насправді, знаючи Селтікс, ці пацани можуть саме ось такий матч злити без проблем, але, звісно, не сьогодні. Із них в минулому матчі вистачило Лейкерс із головою, тому сьогодні в цьому матчі вже у другій чверті просто повний рознос, плюс двадцять майже перевага. Порзінгіс дає сьогодні двадцять шість очок, вісім підбирань. Класно гатить згори, його там взагалі ніхто не може спинити. Джейсон Тейтум також в ударі.
тридцять чотири поінти, вісім підбирань, сім асистів, шість із дванадцяти триочкових, все це за три чверті. Дерек Вайт йому дуже непогано допомагає, набирає п'ятнадцять очок. Ел Хорфорд також виходить в стартовій п'ятірці, дає одинадцять. Ну і ось ця перевага в двадцять поінтів тримається досить довго. Далі на шляху до четвертої чверті вона тільки збільшується. Ну і якраз у четвертому відрізку на майданчик виходить Святослав Михайлюк, віддає асист, далі ще один асист. Він набирає сьогодні за сім хвилин ігрового часу шість очок, два підбирання, три результативних передачі, влучаючи два із п'яти триочкових. Черговий раз дуже і дуже непогані хвилини проводить Михайлюк, ну і подивіться, як його трьошка подобається Елу Хорфорду. Розгромна перемога Селтікс плюс сорок. Денвер Наггетс приймають Портленд Трейл Блейзерс. Два дні тому Денвер виявився трошки сильніше, тому Портленд, хоч і знову на травмах, але із дуже-дуже піднесеним настроєм їм дуже кортить взяти реванш у діючих чемпіонів. І вони дуже класно сьогодні стартують, вони на ранньому лідерстві. Денвер же далеко їх не відпускає. Джамал Мюррей на Гордона, класний алейупчик. шість очок різниця всього лише, але Портленд влучає сьогодні десять триочкових за першу половину. Скут Хендерсон, якому тільки виповнилось двадцять років, набирає сьогодні чотирнадцять очок, вісім підбирань, дев'ять асистів. У відповідь Йокіч прекрасним фейком прибирає Ейтона. Просто заморозив його на місці. Ух, nice! Нікола абсолютно унікальний гравець. Щоправда, Портленд все одно в лідерах. Вони продовжують влучати. Там Анферні Саймонс насипає сьогодні двадцять шість очок, дев'ять передач, влучає чотири триочкових, але Денвер таки наздоганяє. Нікола Йокіч у відповідь дає двадцять дев'ять, вісім підбирань, сім асистів. З іншої сторони, також інший бігмен дає хорошу статистичну лінійку. Це Деандре Ейтон, у нього двадцять сім очок, дев'ять підбирань, і Портленд все ще тримається попереду. Але і у Йокіча було кому допомогти. Джамал Мюррей дає сьогодні двадцять один поінт, десять асистів. Ось такий дабл-дабл. І далі у третій чверті вперше в цьому матчі Денвер виходить вперед. Це їх перше лідерство. Ну і далі вони продовжують тільки відриватись. Вони влучають сьогодні сорок три відсотки здалеку. Натомість форсять тринадцять втрат у Портленда. Денвер вже попереду на плюс дев'ять. Далі Пейтон Вотсон, новачок, класно себе проявив у четвертій чверті. Набрав за останній відрізок десять очок. Ну а для Ніколи Йокіча це черговий день в офісі. Він закінчився, зараз поїде до конячок.
Міннесота Тімбервулвз приймають Х'юстон Рокетс. Кріс Фінч, коуч Міннесоти, та його тренерський штаб будуть тренерами на матчі усіх зірок від команди Заходу, адже саме Міннесота посідає перше місце у західній конференції. Звісно, сьогодні вони фаворити, вони дуже і дуже непогано стартують. Ентоні Едвардс влучає ендванчик, вони непогано захищаються, вони біжать у транзиції, це їх сильна сторона, і Нас Рід дає сьогодні тринадцять очок з лави запасних і майже двозначну перевагу для вовків. Далі Джейден Макденіалс класно вилітає з однієї ноги за данком. Але Рокетс – це також команда, сильною стороною якої є захист. Вони в топ десять за defensive рейтингом. Тому досить рівно у нас виходить перша половина. Я би навіть сказав, трошки душна перша половина. Команди не набирають і п'ятдесяти очок. Далі у третій чверті багато гравців Рокетс були на фолтраблі, і за справу взявся Ентоні Едвардс. Чувак набирає двадцять два очки тільки за третій відрізок, влучає чотири із п'яти триочкових, і він сам набрав за третю чверть очок більше, ніж уся команда Х'юстон Рокетс. Далі Руді Гобер, який зараз із запасом фаворит на титул найкращого захисника сезону, черговий раз це доводить. У нього сімнадцять очок, тринадцять підбирань, чотири блокшоти. І Міннесота сьогодні своїм захистом зупиняє Рокетс на реалізації тридцять п'ять відсотків з гри всього лише. Роздають одинадцять блокшотів, ну і Ентоні Едвардс тридцять два очки. Easy win для Тімбервулвз. Шарлотт Хорнетс приймають Індіану Пейсерс. Хорнетс все ще мають просто купу травмованих гравців, в тому числі і Ламело Бол, і Гордон Хейворд. Тому почнемо із новачка Брендона Міллера. Подивіться, який смачнючий блокшот він виписує Тернеру. Ну, в принципі, може у Міллера два нуль один зросту. Щоправда, вже на старті шершні починають відставати. У них не вистачає таланту, аби тягатись із такою швидкою і динамічною Індіаною. Та що там казати, Пейсерс навіть непогано виглядають в захисті на фоні ось таких Хорнетс і пропускають всього лише тринадцять очок за першу чверть. Далі Тайріс Халібертон зі степбека відправляє трьошку, вже перевага двозначна. Тайріс ще й з фолом, флоутер. Непогано він сьогодні виглядає, з іншої сторони намагається відповідати другий пік драфту Брендон Міллер. Він проводить сьогодні свій найрезультативніший матч у кар'єрі, набирає тридцять п'ять поінтів, але, щоправда, близько наблизитись до Пейсерс так і не вдалось. Індіана сьогодні роздає тридцять чотири асисти на команду. Халібертон сімнадцять очок, чотири асисти за двадцять хвилин на майданчику. У Паскаля Сіакама цифри більш переконливі, у нього двадцять п'ять очок, вісім підбирань і дев'ять результативних передач. Арон Нейсміт додає двадцять два, дуже круто виглядає в останніх матчах. І Пейсерс в цьому сезоні вперше не пропустили ста очок за гру.
Детройт Пістонс приймають Орландо Меджик. Два перших піки драфту. Пауло Банкеро проти Кейда Каннінгема. І Кейд, подивіться, вже на старті намагається бути агресивним, вривається у фарбу. Ну, такий досить симпатичний данк. У Кейда вісімнадцять очок, сім асистів. Далі Боян Богданович, передачка на Джейдена Айві, у якого сьогодні вісімнадцять поінтів. Його трьошку також засмоктує. Далі Богданович, ще одна передачка на Дюрана, у якого п'ятнадцять поінтів. І Детройт трошки попереду у другій чверті, але Меджик дуже вчасно увімкнули свій захист. Вони дуже фізична, дуже габаритна команда. І Пауло Банкеро сьогодні двадцять очок набирає, сім асистів, плюс п'ять вже Орландо попереду, і продовжують на цьому відриватись. Далі Пауло запускає у відрив свого тіммейта Вагнера, який класний євростеп від Франца. Він проводить сьогодні найрезультативніший матч у своїй кар'єрі. Ще одна трьошка від нього заходить на плюс дев'ять. З іншої сторони, Детройт сьогодні також показує характер, прикиньте, б'ються до кінця. Осар Томпсон, є там ось такий новачок, він дає сьогодні сімнадцять очок, сім підбирань. Скорочує відставання всього лише до одного володіння, але у відповідь Франц Вагнер розставляє всі крапки. У нього одинадцять очок тільки у четвертій чверті, всього тридцять вісім із шикарною реалізацією шістдесят вісім відсотків з гри. Ну і це була третя поспіль перемога для Орландо Меджик. Юта Джаз приймають Мілуокі Бакс. Останні тільки но вчора здолали Даллас Луки Дончича. Був дуже складний матч. Довелося організовувати камбек, причому досить потужний. І сьогодні, щоб не довелось відіграватись, вже на старті Мілуокі дають купу енергії. Яніс, як завжди, агресивно ходить під кошик і ніхто його не може зупинити. тридцять три очки, сім підбирань, тринадцять результативних передач. І все це з реалізацією сімдесят три відсотки робить Яніс. Юта, у свою чергу, дуже в'яло починає, не може вкатитись в ритм, і Колін Секстон намагається завести партнерів, ось тут влучає через Яніса, над ним нависає, Маліку Бізлі це не сподобалось, там почалась штовханина. Звісно, що всім роздали по технічному зауваженню, ну і ми з вами рухаємось у третю чверть. Бакс так само на двозначній перевазі, Яніс прекрасно робить свою роботу. Деміан Ліллард, щоправда, свою робить не дуже, у нього дванадцять очок, шість асистів. Майже все сьогодні знову змазав, щоправда, данк дуже і дуже симпатичний. Плюс дванадцять Бакс попереду, але це ще не кінець. У Юти також починають провалюватись кидочки. Плюс у Мілуокі був сьогодні відсутній Лопес, тому Юта накинулась на фарбу Мілуокі Бакс і набирає звідти п'ятдесят очок. Плюс вони повністю виграють щит, і тільки Бакс на пару моментів втратили концентрацію.
Одразу пропущений ривочок і рахуночок рівний. Бобі Портіс намагається тримати Бакс, набирає двадцять сім. У відповідь Лаурі Маркканен набирає двадцять один, п'ять триочкових. Плюс в кінцівці також дається взнаки back-to-back, Бакс дуже втомлені, а Юта навпаки мають дуже і дуже глибоку команду. Там ось сьогодні з лави запасних новачок Кеонте Джордж дає дабл-дабл, дев'ятнадцять очок, десять підбирань. Юта забирають четверту чверть із рахунком тринадцять сорок. Просто божевільний відрізок влаштували джазмени. Вони забирають win, і тепер результат Мілуокі з Доком Ріверсом – одна перемога, три поразки. Бандо, на цьому ж дякую всім, хто підтримує Гейм Севен матеріально. Завдяки вам канал розвивається швидше. Усіх охочих доєднатись посилання очікую в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па!